Має одну нічию і одну поразку, відповідно, один заліковий пункт у таблиці. Може бути зараз небезпечно. Прислупський удар від нього і добивання від Кардиналу 2 Авангард ДЮСШ 4 приводить до того, що команда вдруге, друзі, забиває і веде у рахунку. Микита Козлюк, автор другого забитого м'яча, і відразу зміна у нас четвірки. Бачимо, що Михайло Волянюк є у команди Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4. Це гравець уперед не проходить пас Степанюк, можна пробивати. Шукав цією передачею Степанюк Піддубного, не пройшов пас Кулініч. Є поруч Семенюк, відпасовує Данило. Ворота порожні і залітає такий м'яч у сітку воріт команди «Комфорт-Сервіс». Владислав Котисько до кінця там боровся, стрибав у підкаті і, як на мене, можливо, автогол навіть у Владислава Котиська. Втім, і там і Данило Семенюк до кінця боровся в цьому епізоді. І все ж таки скористався цією помилкою Артишевський, Степанюк, Ковальчук, Піддубний виводять на удар Степанюка. Тут можна вирішувати долю цього епізоду. І залітає м'яч у ворота. Гол забиває Микита Козлюк. Ось це, друзі, той ризик, про який ми говорили. 3 хвилини 46 секунд до кінця. 4-0 на користь команди Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4. Але не змінюють тактику. Футзалісти команди Комфорт-Сервіс знову йдуть з п'ятим польовим. Їм втрачають. Голкіпер команди Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4. Михайло Волянюк. А от Михайло Волянюк майстер отаких ударів. Михайло Волянюк робить рахунок 5-0. Це за 28 секунд до кінця нашого поєдинку. І я, друзі, вважаю, що тут уже доля цього матчу вирішена. Команда Кардинал 2 Авангард ДЮСШ 4 здобуває свою, незрозуміло, правда, чого. Парфенюк викочує на Артишевську, а Артишевський не переграє Ілью Рев'ягина. І на цьому, друзі, завершується у нас поєдинок. Чуємося на спортивних подіях міста Рівного та Рівненської області. До побачення.